Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Українці діють не перший рік, і результати очевидні. Завдяки створенню ОСББ та проекту ООН жителі будинку 8 на вулиці Будівельників змогли виконати повну заміну системи холодного і гарячого водопостачання. А жителі будинку 2 збудували дві кімнати для консьєржів. Сьогодні зрозуміло, що надання кооперативному будинку нового статусу допоможе вирішити глобальні проблеми його мешканців. Адже в державному бюджеті щорічно закладаються кошти для надання їх об'єднанням співвласників.
Около 800 миллионов на ОСББ. Так и называется «Підтримка ОСББ». И каждый ОСББ имеет право податься на эту программу, заполнить определенные документы и, если все будет благо, получить какие-то деньги. Это исключительно капитальное вложение. В первую очередь рассматривают энергосбережение и лифты.
В Українці багато житлово-будівельних кооперативів, які, створивши об'єднання співвласників, зможуть більше не турбуватися про те, де взяти кошти на виконання необхідних робіт в будинку. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Вже другий рік поспіль ведеться розробка нового генерального плану розвитку Києва до 2025 року, який зобов'язує інші населені пункти враховувати вкладені в ньому положення під час розробки планів міст, містечок і сіл. І це незважаючи на те, що місцеві громади не згодні з багатьма пунктами генплану, зокрема щодо перенесення шкідливих підприємств на території міст-сателітів.
Екологічне навантаження або техногенне навантаження на Обухівський район занадто велике. П'ятий полігон своїми об'ємами, тобто сміттєзвалище, куди пів Києва звозить. Потім обслуговування системи каналізаційно-водопровідних очисних споруд нашої промзони Українки. Доповнити сюди ще Київ. Ми будемо перетворюватись в смітник для жителів міста Києва, то теж неправильно. Ми говоримо про те, що має бути рівномірне техногенне навантаження.
Очисні споруди, якими користуватиметься увесь правий берег Києва та котеджні забудови за генпланом мають розташувати в Українці. Зокрема, збудувати їх на місці шлаковідвалів Трипільської ТЕС. Звісно, громада Українки та вся Обухівщина намагаються не допустити сусідства таких споруд.
Це позиція міста Українки, районної ради, районної адміністрації, що ми не згодні з розміщенням очисних між Обухом і Українкою.
Окрім того, що в Українці за новим генеральним планом Києва очисні споруди будуть переробляти від 500 тисяч до 1 мільйону 200 тисяч стоків за добу, каналізаційний колектор, ймовірніше всього, проляже поблизу Обухова. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Сьогодні Українка виграла право розмістити у себе фан-зону на час проведення Євро-2012. Тому громада міста має докласти максимум зусиль, продемонструвати свою гостинність та підтвердити, що ми дійсно достойні приймати вболівальників та брати участь у заходах до Євро-2012.
Городским советом уже принято два решения сессии городского совета в отношении проведения фан-зоны в городе Украинка. И в городе Украинка создан также общественный комитет содействия этому мероприятию «Фан Евро 2012» под руководством Чуканова Тимура.
Такий комітет дійсно необхідний, адже очевидно, що з великим об'ємом робіт до Євро-2012 без підтримки та розуміння громади не впоратися. Олена Зборовська, Микола Коріний, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».
Соціальне забезпечення передбачає надання соціального захисту певним категоріям населення і фінансування соціальних видатків за рахунок податкових надходжень до бюджету. На основі цього принципу відбувається фінансування державної соціальної політики, забезпечення встановлених соціальних стандартів життя для кожної людини в умовах дії соціальних ризиків. Тому важливо збалансувати всі пункти програми, що діє в цій сфері.
Одна из наиболее важных – это медицина, это детские садочки, это школы, это инвалиды, это малообеспеченные семьи. Поэтому все надо решать в комплексе.
На сьогодні основним завданням є підвищення ролі економічного сектору, оскільки тільки так можна вирішувати соціальні питання.
Без решения финансово-экономических вопросов, без поднятия промышленности, без поднятия экономики, без налаживания международных связей невозможно решить все экономические проблемы.
Міський портал Українки – це ще один із засобів висвітлення діяльності Української міської ради та взаємодії влади з жителями міста. За словами провідного спеціаліста ради Наталії Дігтярьової, завдяки існуванню порталу та кол-центру надання послуг у місті значно покращилося. Згідно проведеного статистичного аналізу, портал Українки відвідує близько 4 тисяч людей. Найпопулярнішими на сьогодні є питання екології, культури та життя молоді.
На порталі також працює інтернет-приймальня, на якій, зайдучи на яку, будь-хто може записатися заздалегідь на прийом до міського голови, також задати свої питання заступникам і будь-кому із спеціалістів.
На міському порталі працює форум, де обговорюються найактуальніші питання. Сьогодні тут можна поставити питання будь-кому із заступників міського голови чи спеціалістів Української міської ради та отримати вичерпні відповіді. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Молодіжна політика в Українці з кожним роком стає все більш потужною. Окрім того, що багато заходів завдяки молодим активістам набувають статусу традиційних, вони не припиняють будувати плани на майбутнє та втілювати в життя нові ідеї.
У 2012 році ми зробимо акцент на відродження українських традицій. Українські вишиванки, українська кухня, українські молодіжні дискотеки. Все, що завгодно, щоб привернути молодь до того, що українські традиції і своє власне коріння заслуговує поваги.
Уже вдруге відбудеться захід «Молода людина року». Організатори обіцяють, що проаналізувавши перші кроки первістка, вони внесуть корективи та врахують побажання, аби «Молода людина року 2012» ще більше припала до душі жителям Українки. Приємна новина очікує і на любителів активного відпочинку.
Хочеться порадіти за те, що минулорічна ідея молоді створити в нашому місті скейт-парк підтримана владою і з міського бюджету вже закладені кошти. Тому в наступному році, наступне літо пройде під девізом «Живи активно».
Уже розробляється молодіжний сайт Українки, який стане платформою для спілкування, обміну думками, обговорення молодіжної політики. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Нарешті прийшла справжня зима з тріскучими морозами та пухнастим снігом. Проте комунальників Українки вона не застала зненацька.
Перший сніг зустріли нормально, працівники були готові до цього, техніка була підготовлена, встановлене чергування інженерно-технічного складу, так що в будь-який момент, коли б сніг не почався, ми для цього були готові.
Розчищені дороги та посипані піщано-сольовою сумішю тротуари – результат роботи працівників підприємств комбінату ІК та «Садиба».
Нам була завезена сольово-піщана суміш завчасно. Також у нас була сіль, якою ми посипаємо. Зараз розчищаються доріжки, посипаються піщано-сольовою сумішшю, змітаємо лавочки. Ну, роботи на зараз хватає. Де льод взявся, там ми його розбиваємо.
Саме завдяки роботі працівників комунальної сфери Українка залишається комфортним для проживання містом за будь-якої погоди. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Для того, щоб нормально рости та розвиватися, дітям необхідне повноцінне збалансоване харчування, до складу якого входить м'ясо, риба, овочі, фрукти та молочні продукти. Ці складові враховують при складанні меню і в міських дошкільних закладах, де вартість харчування на одну дитину складає 20 гривень в день.
Це харчування, воно відрізняється лише тільки способом приготування. Тобто, якщо йде котлета, то вона вже не жариться, а вона йде парова.
Котлета. Так само і риба. Є такі дітки, яким виключено червоні продукти. Тобто, якщо це в нас іде борщ, приготування борщу, то дітям готується овочевий супчик.
Складаючи меню, обов'язково враховують особливості харчування дітей, які потребують спеціальної дієти.
Питание у нас, к нашему, ну, скажем, счастью, наверное, пятиразовое, так как у нас 20 гривен запланировано на каждого ребенка в день. Обязательно у нас есть фрукты, соки, то есть идет второй завтрак, который планировался летом 10 часов, он так и остался. Это и апельсины, это и мандарины, и бананы.
У дитячих садках Українки дотримуються інструкції з організації харчування, а тому всі сирі продукти обов'язково підлягають термічній обробці. До того ж, кухарі тут самі випікають хлібобулочні вироби. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро». Під час новорічних та різдвяних свят, коли більшість населення відпочиває, працівники служби Міністерства надзвичайних справ та Міністерства внутрішніх справ працюють в посиленому режимі. Саме у цей період спостерігаються непоодинокі випадки пожеж.
На період із початку року по сьогоднішній день у нас зареєстровано дві пожежі. Третя пожежа – село Таценки. Пожежа виникла в 23:23, тобто майже за півгодини до Нового року. І причина – несправність гірлянди на новорічній ялинці.
Значно краще попередити небезпеку, запобігти її виникненню, аніж у майбутньому ліквідовувати наслідки. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
У вересні Українка відзначатиме 45-ту річницю. Серед першопрохідців, тих, завдяки кому будувалася Трипільська ТЕС та було зведено місто, Ольга Данилівна Кривень. Кваліфікований спеціаліст, вона приїхала до Українки 12 червня 1969 року, тоді ще в дирекцію ДРЕС, що будувалася. Працювала у виробничо-технічному відділі, що початково складався з чотирьох осіб, старшим інженером-керівником групи. Згадує, що часи ті були дуже важкими, працювати доводилось по 12 годин на добу.
Этот период, конечно, все связи, во-первых, с проектными институтами. Очень много было неувязок, очень много недоделок. Нам эти годы очень тяжелые <laughs> были.
17 грудня 1969 року відбувся пуск першого блоку. Через 72 години підписаний акт введення в експлуатацію, а на День енергетика блок запущений в роботу. У ході будівництва ТЕС Ольга Данилівна Кривень здійснила контроль за виконанням робіт, співпрацювала з субпідрядними організаціями, організовувала підготовку відповідної документації. Активна, енергійна, ініціативна людина, вона віддала велику частку життя роботі на Трипільській ТЕС. Але якою б складною на той час не була її діяльність, часи роботи залишили в серці лише теплі спогади. Світлана Гриценко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Обухівське медичне училище готує студентів за двома спеціальностями – медична сестра та фельдшер. Під час навчання студенти проходять практику на базі Обухівської центральної та Української районних лікарень.
Відмінністю навчання вітчизняного навчання медицини, на відміну від навчання в західних країнах, є якраз навчання біля ліжка хворого. Це досягнення нашої вітчизняної медицини. Тому навчання біля ліжка хворого, коли студент може пощупати пульс, послухати хрипи в легенях, може пощупати живіт, визначити, чи збільшена печінка, звичайно, дає дуже багато.
Практика відбувається під пильним наглядом досвідчених фахівців, зокрема завідуючої фельдшерським відділенням училища Тетяни Григорівни Комісарчик, яка працює тут більше 20 років.
Особисто мені практика дає можливість вживу поспілкуватися із пацієнтами. Я навчилася на практиці робити маніпуляції.
Під час перебування у лікарні за проходженням студентами практики відповідає старша медсестра.
Українська лікарня є базою для проходження практики студентів медичного училища. У нас є терапевтичне, неврологічне, акушерсько-гінекологічне, дитяче і поліклінічне відділення. От всіх цих відділеннях студенти проходять практику.
Проте якою б хорошою не була теорія, але саме практичні заняття допомагають студентам оволодіти необхідними знаннями і стати кваліфікованими медиками. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Сьогодні, 19 січня, усі православні християни відзначають одне з найбільших свят – Водохреща. Незважаючи на тріскучі морози, поблизу церкви ікони Божої Матері «Несподівана радість» Київського патріархату, що розташовується в Українці, освячували воду більше сотні прихожан. Адже вважається, що саме ця вода є цілющою та слугуватиме від хвороб і нечисті аж до наступного року. Багато бажаючих скупатися у водохрещенській воді спостерігалося і на березі Дніпра, хоча в річку пірнали в основному чоловіки. Недаремно ж саме вони вважаються мужньою та сильною половиною людства. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».